Ситуація дійсно дуже важка. Йдуть постійні обстріли лише за останню добу, 155 разів ворог наносив удар по наших територіях і наших збройних силах. Більше 17 разів намагався атакувати наземно і. Намагався просунутись, кидає дуже велику кількість артзапасів своїх і своїх груп для того, щоб увірватися е, в ланки наших військовослужбовців. Але дякуючи Богу, хлопці тримаються, відбивають ці напади і наносять важке ураження противнику за сьогодні. Тільки більше 60 чоловік, як вже речник східного руховування сказав, ліквідували та більше 150 поранили, але дійсно дуже важкі зараз ідуть бої усій смузі луганського напрямку. Артема, скажіть. Ми розуміємо, що там якісь, от, поправте мене, якщо не правий, ну десь там понад 90% Луганщини окуповано, правильно зараз? Близько 95-ї да, 14 90... населених пунктів до угу. погоні. А от е, я розумію, що більша частина вона окупована Луганщини, але ми теж розуміємо, що це поки що. Чи готується зараз вже обласна військова адміністрація до деокупаційних процесів? Звісно, заходи зараз вживаються в повному в повній мірі, як і обласна військова адміністрація, так і військові адміністрації, селищ міст, всіх районні адміністрації, всі проводять заходи щодо накопичення як матеріально-технічного е, матеріально-технічної бази, так і гуманітарної бази, в тому числі і накопичення всіх засобів, які нам будуть необхідні по медицині. Те, що ми розуміємо, що люди наші, які там знаходяться, вони вже рік без належного медичного забезпечення. Ми розуміємо, з чим ми зіткнемось, тому. В усіх аспектах, згідно координаційного нашого штабу, ми готуємось в тому числі от тільки вчора ми спілкувалися з нашими волонтерами, які нам дуже допомагають для того, щоб урегулювати всі питання, які можуть бути, і чітко і скоординовано діяти там, де це буде необхідно. Ми готуємось до деокупації. Ми віримо в наші збройні сили, що е Хотілося б взагалі сьогодні, але найближчим часом вони звільнять наші території, де окупують і одразу маневрені мобільні групи адміністрації, які ми створюємо. Вони туди першими зайдуть одразу після військових правоохоронців, які проведуть ті заходи, які необхідно провести. По інфільтрації а також по розмінуванню, і тому це все пропрацьовується майже щодня. Е, у нас наради, як із працівниками поліції, так і зі збройними силами, так і з усіма структурами, які будуть для цього задіяні. А ви сказали про медиків? Ви сказали про адміністрацію? А от тут ще знаєте питання стосовно як це сказати контрпропаганди, чи що от ми ж розуміємо, чим ворог там займається на цих територіях в інформаційному плані. От як до цього готуємось ми. Звісно, проводяться заходи тут в усьому. Тут розумієте дуже великий аспект це як і в навчальних закладах, так і по пропаганді, тому що ми постійно отримуємо ту інформацію, яка йде накачка громадян, накачка нашої молоді. Поки була ще школа, зараз трохи воно спала, але поки була школа, йшла е дуже капітальна накачка, заучі там окремо виділялись, які працювали саме з молоддю щодо. Скажем так, альтернативної російського альтернативного російського бачення історії не того, як світ бачить, а загалом тому це все звісно пропрацьовується, і в тому числі і по школах, і наші психологи, і програми, ті, ми які ми розуміємо, тому що ми ж розуміємо чітко навіть те, що є населені пункти, які з 22-го року окуповані, там молоді не стигли ще настільки в їх психіку, в їх мізки і для людей, теж, а є населені пункти, які з 2014 року, тому що е, ми націли на те, щоб е, звільняти Україну повністю, як вже неодноразово казали, і тому готуються альтернативні проекти і по 2014 році, і по 2022, другому ми розуміємо всі ці виклики, які будуть, і дійсно постійно робота проводиться. Е, ми маємо невеликий зараз, але все таки маємо ресурс е, впливу і надання месендів нашим громадянам, які там залишились. Тому це все проводиться постійно. Артема, я вам дуже дякую. І знаєте, хотілося б побажати, щоб те, все те, що ви зараз перелічили стосовно деокупаційних процесів, знадобилося нам якомога найближчим часом. Дякую вам, Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації, був